Невський нафтопереробний завод у Санкт-Петербурзі цієї ночі атакував дрон ГУР Міноборони. Пишуть про це українські ЗМІ з посиланням на джерела. У свою чергу губернатор Олександр Бєглов заявив, що на промисловому майданчику в Невському районі Петербурга вночі, цитую, стався інцидент, який потребував уваги силових відомств. За його словами, постраждалих немає, істотної шкоди майну теж, але за даними російських пабліків, дрон був начебто підбитий, і, але він все рівно впав на територію заводу «Невський мазут» і стверджують, що була пожежа у районі трьох порожніх цистерн. Можливо, таки цистерни не були порожніми. Ну, але безпілотниками типу «Шахед» окупанти атакували вночі і нашу територію. Протиповітряна оборона знищила чотирнадцять із двадцяти ударних Б П Л А. Дрони знищено у межах Миколаївської, Запорізької, Дніпропетровської, Кіровоградської та Харківської областей, повідомило командування повітряних сил. Крім того, окупанти вдарили трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» з Криму та Воронезької області. Відомо, що у Снігурівській громаді Миколаївської області під час нічної атаки дронами було пошкоджено склади сільськогосподарського підприємства, будівлю магазина. Пожежа вже ліквідована. Цивільний охоронець торговельного павільйону отримав поранення. Його госпіталізовано до реанімації, повідомив голова О В А Віталій Кім. У Досі ліквідують наслідки вечірніх ворожих прильотів. Напередодні окупанти випустили шахеди по місту. В ОВА розповіли про наслідки цієї атаки. За словами Олега Синєгубова, постраждало четверо людей. Росіяни випустили шість Б П Л А, зафіксовано чотири влучання по цивільних об'єктах у Слобідському та Салтівському районах міста. Пошкоджені житлові будинки, автомобілі та магазин. І ось вже вдруге від рук окупантів постраждала родина переселенців. Після першого обстрілу в їхню квартиру е, повилітали усі вікна та також повилітали рами. Дивом вціліли бісерні роботи, які тепер нагадують їм про рідний дім.
Вылетело все, он вырвало вместе с рамами. М, Не знаю, повезло, наверное, чисто случайно, то, что не лягла, потому что в комнате, в спальне там по мебели посеченная, думаю, было бы печально это все. А про первый, да, мы переселенцы, это второй, второй момент в нашей жизни выезжать под обстрелы.
Мгм.
Да, вот когда первый раз домой попали после освобождения поселка, это первое, что забрала, это свои работы.
Загострення по всій лінії фронту. Зокрема, побільшало ворожих штурмів на Куп'янсько-Лиманському напрямках. П'ять разів російська окупаційна армія атакувала позиції Збройних сил України біля Синьківки Харківської області та сім разів на околицях Тернів та Ямполівки на Лиманському напрямку. Точаться запеклі бої і на Бахмутському відтинку. За інформацією Генштабу, там окупанти за підтримки авіації намагалися поліпшити своє тактичне становище, утім наша аеророзвідка та артилеристи зробити їм цього не дають. На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили двадцять шість атак у районі Авдіївки та ще одинадцять біля Первомайського та Невельського Донецької області. А на Херсонщині Збройні сили України продовжують розширювати плацдарм, попри намагання окупантів цьому завадити. Оновлену версію законопроекту про мобілізацію парламент розгляне вже найближчими днями, а остаточне ухвалення прогнозують на початок березня. Напередодні Кабінет міністрів передав його до Верховної Ради. Відтепер визначається чіткий термін на період воєнного стану. Через тридцять шість місяців безперервної служби з'явиться можливість звільнитися. Проте остаточне рішення за ставкою Верховного головнокомандувача. Люди з інвалідністю усіх груп звільняються від військової служби. У військових передбачена щорічна відпустка не менше п'ятнадцяти днів. З інновацій, окрім паперової повістки, додається ще й електронна. Її вручатимуть онлайн через особистий кабінет призовника. Мати такий електронний кабінет теж стане обов'язком. Накладати обмеження на ухилянтів в оновленій версії законопроекту пропонують через суд. Серед санкцій – тимчасове обмеження на виїзд за кордон, керування транспортним засобом, накладення арешту на кошти та інші цінності ухилянта. Після мобілізації обов'язкова військова підготовка, строкова служба скасовується, замість неї базова військова підготовка впродовж п'яти місяців. Ну і також новий законопроект передбачає необхідність обов'язково мати при собі військово-обліковий документ і показувати його на вимогу представника Т Ц К, поліцейського та прикордонника. Європейський Союз не зможе доставити один мільйон снарядів Україні до березня, як обіцяв раніше, повідомляє Блумберг. Джерела у дипломатичних колах Євросоюзу повідомили агентству, що до першого березня Київ отримає від європейських союзників шістсот тисяч боєприпасів на тлі постійних затримок у виробництві і занепокоєння з приводу виснаження запасів. Міністри оборони, які зустрінуться в Брюсселі цього тижня, можуть спробувати врахувати інші поставки, щоб збільшити загальну кількість, але вона все одно не досягне позначки в один мільйон, йдеться у матеріалі.
Західні компанії, навіть працюючи в три зміни, не встигають задовольняти попит України у боєприпасах, пише Financial Times. На оборонних підприємствах не вистачає кваліфікованих спеціалістів, щоб прискорити виробництво. Для того, аби задовольнити потребу України на фронті, компаніям з виробництва озброєння потрібно не менше двох років. Раніше речниця Єврокомісії повідомляла, що Євросоюз до кінця зими виготовить один мільйон боєприпасів для України, а єврокомісар з питань внутрішньої торгівлі та послуг додав, що Є С зможе виготовити майже півтора мільйони снарядів до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. І ну і заступниця держсекретаря Сполучених Штатів Америки з політичних питань Вікторія Нуланд прибула з візитом до Києва. Повідомила про це посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк. У Нуланд запланована зустріч з представниками української влади, громадського суспільства та ветеранами, щоб підкреслити нашу спільну відданість перемозі над російською агресією. Це її другий візит в Україну з початку повномасштабного вторгнення. Робоча група з безпеки та євроатлантичної інтеграції України. Про її створення оголосили керівник Офісу президента Єрмак та колишній генсек НАТО Расмуссен, який був напередодні з візитом у столиці. Мета цієї групи – підготовка до майбутнього саміту НАТО у Вашингтоні, який відбудеться у липні цього року. До складу робочої групи, крім Єрмака та Расмуссена, увійшли ще шістнадцять представників колишніх і чинних високопосадовців та політиків. Серед них це екс-президентка Литви Даля Грібаускайте, колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський, екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, колишня державна секретарка США Гіларі Клінтон, Клінтон та інші. Ну і ця робоча група має визначати виконання умов, необхідних для запрошення України до вступу в Альянс. Як наголосив Расмуссен, Росія й надалі загрожуватиме європейській безпеці, якщо не буде створено структури для її стримування та запобігання військовим конфліктам у майбутньому.
Нам потрібно зараз сформулювати чітке бачення майбутніх безпекових домовленостей України, щоб чітко дати зрозуміти Путіну, що ми не дозволимо йому досягти своїх військових цілей.
Сполучені Штати та Німеччина – головні противники запрошення України до НАТО. Хоча на цьому наполягають країни Східної Європи та Британія. Про це пише Foreign Policy з посиланням на джерела. Проти виступають інші західні представники НАТО. Вони вважають, що не можна приймати Україну в альянс, доки йде війна, щоб не спровокувати конфлікт НАТО з Р Ф через окуповані українські території. Хоча загалом підтримують вступ у довгостроковій перспективі, вважається, що Франція готова надіслати Україні офіційне запрошення стати союзником НАТО. Польща, Чехія та країни Балтії вважають, що лише членство України в НАТО переконає Росію зупинити вторгнення та покласти край війні. Інші прихильники вступу вважають, що це буде дешевше, ніж постійне постачання зброї.
Але за даними видання, Сполучені Штати Америки попросили союзників не форсувати цю тему на літньому саміті НАТО у Вашингтоні, аби не дати Росії говорити про розкол в альянсі. Видання пише, що навіть якщо Україна отримає запрошення, то на схвалення всіма країнами НАТО можуть піти роки. За екс-голову Верховного суду Всеволода Князєва внесли заставу. Сьогодні він може вийти із СІЗО. Про це повідомляє Центр протидії корупції. Напередодні ВАКС продовжив тримання під вартою, знижив, знизивши розмір застави з двадцяти до вісімнадцяти мільйонів гривень. Від початку слідства в цій справі заставу Князєва зменшували вже сім разів. Спочатку пропонувалося внести сто сім мільйонів гривень. У Це Пе Ка вважають малоймовірним, що гроші міг внести хтось із сім'ї Князєва самостійно, позаяк усі його активи арештовані. Адвокати у грудні казали, що родина підозрюваного може внести максимум десять мільйонів гривень. У центрі також відзначили, що два тижні тому Князєв розлучився зі своєю дружиною, з якою вони пробули у шлюбі майже двадцять років. Дружина пояснила, що фактичні шлюбні відносини з чоловіком припинені з травня двадцять третього року внаслідок несумісності характерів. Ну а адвокат екс-голови Верховного суду Князєва у коментарі ЗМІ заявив, що заставу за нього внесла одна із фінансових компаній. Останні два місяці у Князєва начебто сильно погіршився стан здоров'я, і через відсутність достатньої кількості конвою в СІЗО його не могли вивезти на лікування до клініки. Тож одним із адвокатів Князєва було ухвалено рішення про звернення до фінансової компанії, щоб та внесла заставу. Ну і як тільки Князєв вийде із СІЗО, він начебто одразу поїде до лікарні на лікування, зазначив адвокат Володимир Клочков. Я нагадаю, що у травні двадцять третього року САП та НАБУ повідомили про викриття масштабної корупції у Верховному суді. Правоохоронці оголосили голові Верховного суду Князєву та його спільнику адвокату підозри в отриманні понад двох з половиною мільйонів доларів хабаря.